Всім привіт! З вами авторозборка BENZLOM. Заїхав на розборку Mercedes C-класу в 204 кузові седан 2011 року в 775 кольорі. Кузов в гарному стані. Двигун дизельний 2.0. 17 різноширокі диски АМГ. Салон комбінована шкіра. Стан гарний, крім переднього правого сидіння. Коробка автомат. Бампера в гарному стані. Кого цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть нам на Viber, Telegram або телефонуйте. Номер телефону є в описі під відео. І зараз покажу, як працює двигун. Пробіг 276, двигун дизельний 651 913, коробка автомат 722 694.